Всім привіт-привіт, вітаю вас на своєму ігровому каналі. Крабі, привіт. Добрий-добрий день. Хотів сказати ранок, глянув на часи, уже не ранок. О, прогрів шкури, полетели. Та да, пізно щось ти сьогодні. Та світ виключають, Крабі, світ виключають. А скажи сразу, як по цьому, по изображенню. Раді, Руді, 10-та позиція, українчик буде з нами стартувати. Зараз взагалі чітка картинка. О, Крабі, клас. Бо я ж кажу, я там колдую, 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 колдую. Пропала та штука, що вебку пікселями засипала. Ти понімаєш, я даже не знаю, що то таке. Я то трохи компа розгрузив, но все-таки то, скорее всего, не те, що я зробив. Іди на руки, іди. Так, стартую я на 9-й позиції. Полетели! Го! Мей, блядь! Ох, котяра мені щас зробив ділов.
Открив мені, нажав на клавіатуру, открив мені таку фігню на весь екран, яка мені щас нафіг не надо, бля. Я тепер не бачу чата, пацани. Мені надо мишкою полізти, зменшить окно. Це десь на пряміку зроблю, навірно. О! Зробив. Бачите, цей чертополох мене бахнув. Це Руді мене там подпихає, чи що, братан? Ти що делаєш таке, Руді? Чи то не Руді мені таке наробив? Так, робимо англійську схему. Полетели. Не міняє, не міняє. В тебе по графіку відключають чи екстрені в будь-який час можуть. Дивись, і по графіку, і в будь-який час. Отакі от качелі начались. Блять, в хаті холодрига така, що коли мене вже нагріє цей руль. Фу, музику, музику надо громче сделать. Де музика? А чо так тихо, я не можу одного понять. Щось так музика тихо грає.